Колись давно король і королева мріяли про дитину, і через багато років вони були благословенні маленькою донькою. Щоб відсвяткувати її народження, вони влаштували грандіозний бенкет і запросили сім фей, щоб ті благословили дитину чарівними дарами. Кожна фея дарувала принцесі подарунку – красу, грацію та доброту, але не встигла сьома фея заговорити, як з'явилася непрохана зла фея. Зла фея, розгнівана тим, що її не запросили, прокляла принцесу, заявивши, що на свій 15-й день народження вона вколе палець об прядку і помре. Сьома фея, яка ще не подарувала їй подарунок, пом'якшила прокляття, сказавши, що принцеса не помре, але засне глибоким сном на 100 років. Король наказав спалити всі прядки в королівстві, щоб захистити свою доньку. Принцеса росла доброю і красивою, її всі любили. На свій 15-й день народження, досліджуючи замок, вона виявила стару вежу, яку ніколи раніше не бачила. Усередині вежі вона побачила стару жінку, яка пряла вовну на прядці. З цікавості принцеса попросила дозволу спробувати прясти, та як тільки вона доторкнулася до веретена, то вколола палець і заснула глибоким сном. Стара жінка виявилася перевдягненою злою феєю, і її прокляття здійснилося. Добра фея, яка пом'якшила прокляття, повернулася і наклала закляття на замок, приспавши всіх, хто був у ньому. Замок був оточений густими колючими шипшинами, які з кожним роком ставали все вищими і міцнішими, приховуючи його від світу. 100 років замок мовчав, забутий усіма, аж поки одного дня хоробрий принц не почув історію про сплячу принцесу. Вирішивши врятувати її, принц пробився крізь колючі шипшини, які чарівним чином розступилися перед ним. Він увійшов до замку і побачив принцесу, яка лежала на золотому ліжку, така прекрасна, наче тільки-но заснула. Принц нахилився і поцілував її, і чари були зняті. Принцеса прокинулася, як і всі в замку. Король і королева дуже зраділи, побачивши, що їхня дочка прокинулася і знаходиться в безпеці. Принц і принцеса покохали один одного і вирішили одружитися. Відбулося пишне весілля, і все королівство святкувало їхнє щастя. Принц і принцеса жили довго і щасливо, і жодне прокляття більше ніколи не турбувало їхню землю.